Ukraine пускає, якби я мав можливість цензури, я б зробив цензуру. Хто пускає стільки книжок про сім'ю, які вчать не про Божу сім'ю? Я не знаю, звідки це все появляється. Я вам зараз покажу один стереотип, який дуже поширений, на жаль, часто в церквах. Давайте подивимося, це вже про нас самих, ми тепер себе перевіряємо, чи ми в правильному положенні, розумієте, чи ми себе, по-перше, знаємо так, як треба. І так, давайте наступний слайд, дивіться. Ви бачите, яка ієрархія сімейної влади має бути? Ви бачите, де ви маєте бути, де кожен з нас має бути? О, Бог, я себе добре знаю, я там, ну я ж чоловік, чи я дружина, правда? Давайте будемо руйнувати сьогодні стереотипи. І так дивіться. Ви чули такі версії, коли кажуть, першим в житті має бути Бог, чули про таке, напевно, правда? Друге, що має бути? Сім'я, а третє – церква. Знаєте, що це таке? Антибіблійне вчення. Що зміняється в когось? Тому що на другому місці, послухайте назавжди собі, на другому місці після нашого Христа завжди Його тіло. На другому місці після номер один, так, тобто ім'я Ісуса, далі Його церква свята. Нічого нема більш сильнішого, вищого і славнішого, ніж церква Ісуса Христа. Ну, знаєш, на першому місці Бог, потім сім'я, потім ще якась сім'я, потім третя сім'я, потім мій начальник і Бог. Звідки таке взяв? Де таке прочитав собі? Давайте подивимося Ефесян, дивіться. Ще останнє місце. І ми будемо зараз мати прославлення. Дивіться, дивіться, 5 розділ Ефесян. І так, 22 вірш і далі. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Бо чоловік голова дружини, як і Христос голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Ви бачите, яка ієрархія? Бог, далі чоловік і дружина. Ви скажете, ну а що ти кажеш церква? Я вам скажу, в чому суть. Сім'я справді може бути на другому місці, дійсно, але якщо сім'я християнська і якщо сім'я і є домашньою церквою. Ви зі мною сьогодні? Давайте будемо дещо змінювати. У мене є одна віруюча в церкві, довший час там немає в сім'ї прориву, і я стараюся той прорив якось зробити, знаєте, але тільки Бог є Бог проривів, знаєте, не хтось з нас, Бог є. І я пробую, і не виходить. І одного разу я знайшов причину, я кажу до неї, послухай, а чого ти так швидко з зібрання біжиш? А її чоловік відступник, він відступив від Бога, зараз в світі живе. Послухай, то ж вчиняє таке, щоб догоджати чоловікам, треба смирятися перед чоловіком, то я мушу вчасно з зібрання піти, щоб йому догодити. Тобто я кажу, що Біблія десь вчить нас про те, що церква його, служіння йому менше, ніж служіння чоловіку чи як? Що ти маєш на увазі? Мені Бог показує бути тут на служінні, Бог сам мені показує, але просто заради чоловіка буду йти скоріше. Ти би краще заради чоловіка йому скоріше їсти приготувала, як мала йти на зібрання, оце було нормально. Але якщо Бог тобі показує бути в церкві, послухайте, ніхто, навіть твій власний чоловік, не може заборонити цього. Ніхто. Тому що він все, а далі йде його церква.
Ну, а як же сімейні цінності? Послухай. Європа вже своїми сімейними цінностями і гуманізмом дійшла до ручки. Тому що вони поставили на другому місці щось ще, крім його церкви святої. Давайте поставимо церкву на своє місце. Якщо це домашня церква, правильно, вона на другому місці. Так зроби цю домашню церкву. Ще далі, дивіться, трошечки далі. Наступний слайд. Тепер дивіться, що ще один стереотип. Ну, це взагалі. Я мушу прочитати для того одне місце, дивіться. Ще от, я казав, що останнє, але то передостаннє було. Дивіться. Матвія 16, 24, 26. Послухайте, просто серйозне місце. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста і йде вслід за мною. Місце відоме нам, правда? Ви знаєте, з чого має починатися позиція в сімейній владі жінки? Я говорю про нас сьогодні, так? І наше положення в сімейній владі. Дивіться, бо я так про чоловіків, трохи про жінок. Жінки кажуть до мене, я питаю до жінок, християнок, стажем в церкві, я питаю, що ти маєш перше зробити для того, щоб бути в правильному положенні до сімейної влади? Знаєте, що жінки кажуть? Бідаки, ну інакше не назву їх. Смирятися, пастор. Кажу, що, смирятися справді? Смирятися зразу і все. Все буде нормально. Ви знаєте, що Бог вчить нас? Це стереотип, це неправильне уявлення. Бог вчить ось що. Якщо ти намітив собі, намітила собі, бо ми маємо один перед одним смирятися, до речі. Перед тим тут написано в 21-му вірші, корячись один одному. Не тільки жінка чоловіку, так, але чоловік жінку має слухатись. Ми говоримо ширше сьогодні, про церкву врешті-решт. Так от, дивіться, перший крок, знаєте, який має бути? Не смиряйся. Дивіться, що каже Ісус. Ісус каже, я даю власну інтерпретацію цього перекладу. Він каже, коли хто хоче йти вслід за мною, перестань бігати за мною самим собою. Перестань смирятися своїми власними принципами і амбіціями. Перестань смирятися з тим, що ти маєш. Залиши це все. Не смиряйся самим собою. Не смиряйся своїми власними уявленнями. Одного разу був відомий генерал Жуков, знаєте про нього? Він дуже був такий смирений чоловік, він був бойовий, але він дуже був слухняний щодо Сталіна. Він був самий вірний послідовник Сталіна, між іншим, Жуков. Але він був дуже такий людина, знаєте, гарячий, і одного разу на нараді він не витримує. Не витримує дурості, не витримує маразму, і він зривається. І Сталін бачить, що він має іншу думку, і каже до нього: ви що, товарищ Жуков, имеете другое мнение? Жуков зривається і каже: да, товарищ Сталин, я имею свое мнение, но я с ним не согласен. Якщо ти хочеш смирятися по-справжньому в церкві, пасторові, своєму чоловікові, чи чоловік дружині, до речі, тут написано один одному, зауважте, корячись один одному. Знаєте, що там треба спочатку зробити? Перестати смирятися своїми принципами, перестати смирятися з тим, що ти маєш від мами, від тата, від бабці, перестати смирятися з тим світським всім, залишити все, як є, написано, зречеться самого себе, а тоді смирятися. Ісус мене любить такий, як я є, я грязний, але Ісус не прийме. Ти що, грішник? Ти вже ж покаявся. Вже так раз було.
А я все одно обмащений, все одно не прийму. Звідки ти взяв таке? Спочатку покайся, покайся, очисться, освятіться написано. Тобто, перше, що нам треба зробити, не смиритися, потім смиритися, стати під принципи бачення влади, зокрема сімейної, якщо ми говоримо про жінку. Далі, там, чоловік це дід і так далі, розумієте, ієрархія влади, пастор. Далі останній крок, там два рази, дві двійки написано, але це три. Насолоджуйся і користайся плодами справжнього смиріння. Ось де ефект. І тоді дивіться, що каже Ісус. Він каже, хай візьме тоді свого хреста і хай йде за мною, бо хто хоче спасти свою душу. Послухайте, знаєте, в чому у нас в сім'ї проблема? Саме головне. Дуже багато жінок, вони хочуть смирятися з чоловіками, щодо чоловіків. Але вони хочуть смирятися з тим, що в них є, щоб їх честь не порушити, щоб їх особистість часом не зачепити, щоб їх ідентичність стримати, розумієте? Ось ми так хочемо. Людина приходить сьогодні в церкву євангельську, харизматичну, вона каже, пастор, не чіпай мого особистого. Не можна того, я такий, як я є, мене таким Бог створив. Да, я трошки такий несмиренний, да, я трошки... І з тим всім несмиренним я буду смирятися. Як? Залиши себе, залиши свої принципи біля входу цього храму. Скажи, Бог, знаєш, я хочу сьогодні каятися, я хочу сьогодні мінятися, я хочу сьогодні залишати все своє. І як те, знаєте, немовлятко, прийти під опіку свого тата через владу церковну, через владу сімейну і сказати, Бог, давай мені ці благословіння. І останнє, дивіться, коли ми підемо далі, цей слайд, подивіться. Наступний, дивіться. Правильне використання влади, дивіться, та сама ситуація. Знаєте, що починається правильне використання влади? Не смиряйся, дивіться, не смиряйся. Досить часто ми вчимо керівників і кажемо, ну ви теж повинні бути уважні до своїх підлеглих, правда? Ми вчимо пастора, каже Валерій Павлович, та не будьте вже такими жорсткими. Послухайте, якщо пастор хоче по-справжньому керувати своєю церквою, якщо чоловік хоче по-справжньому бути керівником своєї сім'ї, він не може допустити, щоб ті, хто стоїть під його владу, ставали під його владу з їхніми власними поглядами, амбіціями. Знаєте чому? Тому що інакше вони не розчиняться в ньому, інакше вони не стануть в одному баченні з ним. Але коли вони залишать все своє і прийдуть під бачення пастора, ви знаєте, що далі станеться? Пастор почне давати вам повну свободу. Повну. Знаєте чому? Тому що він нарешті вам почав довіряти. От тоді ти отримаєш свою ідентифікацію в Ісусі. Ви розумієте, в чому суть? Спочатку ти повинен залишити самого себе. Ти спочатку повинен залишити свої принципи, свої амбіції, свої власні уявлення, стати під владу чиюсь, розчинитися в цій людині повністю. А тоді після того ти отримаєш повну автономію. Я буду завершити свій виступ свідченням. Ви знаєте, я дуже багато прослужив в різних сферах. Сьогодні пастор згадував про мене, про наукові здобутки, але знаєте, я рахуюся в університеті одним з кращих, це слава Богу, тому я хвалюсь в ньому, це не моя хвальба. Я рахуюся в університеті одним з кращих кризових менеджерів взагалі. Мене цінують не за науковий ступінь. Я був одним з самих молодших деканів, одного з самих складних факультетів. Я був деканом іноземного факультету, іноземних студентів. Я дотепер успішно керую центром незалежного тестування. Мій відділ займається оцінюванням всіх студентів всього університету. Також я очолюю приймальну комісію, у мене багато інших є посад адміністративних. Це при умові, зразу попереджую, щоб не було у вас спокус, я не беру хабарі і не даю хабарі. Слава Господу! І знаєте, чому я такий успішний? Тільки по одній причині. Я одного разу прийняв рішення, сказав Бог, я буду смирятися так, як ти вчиш. Спочатку я не смирюсь сам собою, Як то генерал Жуков, знаєте? Я просто залишу всі свої уявлення і почну розчинятися своєму керівникові. Я почав з роботи. Знаєте, в принципі, ті самі сьогодні, що сім'я, що робота. Я буду розчинятися своєму єпископу. І ви знаєте, я одного разу прийшов на прийом до свого керівника, і він мені каже завдання, яке виглядає просто абсурдно. Знаєте, буває, от керівник дає таке, ну, абсурдно. І я хочу, як завжди, подискутувати, показати свою розумність і тоді далі вже смирятися. А мені Бог каже, ти що обіцяв? Я кажу, стоп. І я смирявся. Я смирявся роками. І одного разу, коли я повністю розчинився в ньому, одного разу, коли ти повністю розчинишся своєму пастирю, в його баченні, розумієте? В доброму смислі я говорю. Я сьогодні не про фанатизм говорю, не про авторитаризм, зрозумійте мене. Коли жінка настільки розчиниться в її чоловікові, що для неї все в її житті буде не її кар'єра, не її здобутки, щоб він був успішний, розумієте? Отаке розчинення. Знаєте, я так розчинився в ньому, що мої друзі по адміністрації почали мене плутати з моїм ректором. Я навіть походку почав мати таку, як він. Я навіть машину купив такого кольору, як він. Розумієте, до чого я веду? Я став ідентичним. У мене таке було враження, що я вже знаю навіть, як він думає наперед. І ви знаєте, що сталося після декількох років такого смиріння? Одного разу він сказав мені фразу. Він каже: Петро, ти не такий, як всі. Я тобі готовий довіряти будь-що. Він мені давав таку свободу дій. Я робив так багато сам. Я мав таку свободу, що всі думали, що я незалежний від нього. Але знаєте, чому він дав таку свободу? Він мені настільки довірив, він настільки побачив, що я смирився під його руку. Я не кажу про ідеал, розумієте, я кажу про наміри. Що він почав мені довіряти все. Послухайте, пастор вам не довіряє не тому, що він не добрий пастор, а тому, що ви ще так і не смирилися від цього пастора. Чоловік вам, жінки, не довіряє не тому, що він вас, що він не поважає вас, чи не хоче довіряти. Просто ви ще не смирились до кінця. Якщо ви смиритесь і розчинитесь настільки сильно, як Біблія вчить, то знаєте, що станеться? Одного разу вам довірить все. І пам'ятаєте, коли Петро, який думав, що він смирився взагалі-то. Петро думав, що він смирений чоловік. Одного разу Ісус Христос почав йти збиратися на смерть, він перед ним Голгофа, а йому Петро каже, хай тобі не буде того, пам'ятаєте? Хай з тобою того не станеться. І що до нього каже Ісус? Ну, ми ж гуманісти, Петро, ну я тебе приймаю таким, як є. Ми приймаємо повинні один одного таким, як є. Ти ще недосконалий, Петро, знаєш, ти ще не розумієш, що таке жертва, але я тебе люблю, бо ти... Він каже, відійди від мене, сатана. Я не збираюся брати під владу того, хто ще своїми принципами, хто ще не залишив самого себе. І ви пам'ятаєте, Петро того не зрозумів, він відійшов від Ісуса, він мав купу проблем. Але одного разу, коли Ісус прийшов, Петро навернувся в церкву назад, до речі. Петро прийшов до своїх друзів. Ісус звернувся до них і каже до Петра, каже, пам'ятаєте, що він до нього каже? Ти любиш мене? Ти мене любиш? По-справжньому тепер. Петро каже, так. Пам'ятаєте, другий раз він питає, каже, ти вже нарешті по-справжньому мене любиш, ти знаєш, що таке любов? Ти вже готовий? Петро каже, люблю. Він каже, третій раз, каже, ти любиш мене? І тоді дивіться, що каже Петро. Він каже, Ісус каже, ти знаєш все. Чуєте? Тобто ти нарешті поняв мене, ти зрозумів, що я вже готовий смирятися. Я люблю тебе. І тоді що Ісус каже? Бери повну владу.
Паси мої вівці. І Петро став одним з самих сильних апостолів. Петро мав таку владу в церкві. Уявляєш, яке Петро, святий апостол Петро. Знаєте, чому він це все отримав? Тому що він лишив свої принципи. Він лишив цього старого Петра і смирився повністю. Знаєте, чому нам не довіряють в наших сім'ях? Тому що ми ще продовжуємо смирятися своїм власним «я». Ми не хочемо залишити себе. Знаєте, чому нам не довіряють керівники церкви? Тому що ми самі з собою не можемо розпрощатися. Але коли ти загубиш себе в Ісусі, ти потім знайдеш себе в Ісусі. Коли ти загубиш свої принципи в ньому, одного разу Він відновить тебе настільки сильно, прийде воскресіння в твоє життя. Але воскресіння неможливе без Голгофи. Послухайте, воно не буває просто так. Будь ласка, ще. Далі. А як ви думаєте, що це таке? Це та сама галактика, молочний шлях, Божі дороги, чумацький шлях. Але це погляд панорамний, панорамна фотографія. Вона зроблена за допомогою Хаббелу, цього відомого, знаєте, телескопа, який знімає знімки, з'єднані разом багато фотографій. І те, що ми бачили перед тим, знаєте, це та як така неповна картина була. Але коли з'єднали всі фотографії про наше сузір'я, ось вони які. Подивіться, як тут багато загадковості, наче хмари якісь, правда, за які виходить сонце. Подивіться, як тут все красиво, як тут все загадково. Таке воно є. Може, тобі і мені пора нарешті свої фотографії зібрати в одну панораму. Знаєте, може нарешті пора наші всі фото з'єднати в одне і сказати: Бог, я хочу подивитися на тебе цілісно. Я хочу на себе самого подивитися так, як треба. Я хочу сам бути в тій гілці влади так, як треба, а не так, як я хочу. Я хочу, щоб моя жінка була більше пізнана мною. Я хочу, щоб ти був більше пізнаний мною. І знаєте, що станеться? Не буде протирічь. Одного разу, різдвяна історія, Перша світова війна. Наступають різдвяні дні. Іде страшна бойня, гинуть мільйони людей. І в одному місці, між двома окопами, по обидві сторони були різні люди, там німці, там з Англії люди, французи. Вони різних були переконань, врешті-решт, хоча ті і ті християнами себе називали, різних конфесій, там протестанти, там католики. Ви знаєте, коли прийшло затишшя на Різдво, як сьогодні маємо цей різдвяний настрій, ви знаєте, що сталося? Там між ними був страшний конфлікт, протиріччя, вони готові були вбити один одного. Може, щось схоже стається в твоїй сім'ї. Ви знаєте, коли прийшла ця різдвяне затишшя, так як сьогодні в нас зараз є. Ви знаєте, англійці почули, як співають німці. І вони почули, що співають ті самі різдвяні пісні. А німці почули, що співають ті самі різдвяні пісні там. І ви знаєте, пройшло велике братання в історії. Вони почали переходити з траншеї в траншею. Вони разом їли ці смачні їжу, яку їм могли дати напереду. Вони співали разом ці колядки. Ви знаєте, коли вони розійшлися потім назад в ті траншеї, і наступив день, то офіцери довго умовляли їх почати воювати. І солдати, які пережили ці моменти, вони свідчили і казали: ми тільки тому так ненавиділи їх, що ми не знали їх.
Ти тільки тому не розумієш свою жінку, а ти не розумієш свого чоловіка, що ти ще так і не пізнала його. Ти ще тому не смиряєшся перед Богом, що ти так і не поняв, як він любить тебе. Ти ще тому не смиряєшся перед своїм пастором і не знаєш свої позиції в цій сімейній владі і живеш стереотипами, що ти ще до кінця не пізнав його серце. І ви знаєте, я хотів би, щоб сьогодні так для тих солдат, щоб сьогодні під час цієї музики, яка зараз буде, прийшло таке сильне затишшя. І щоб ти міг в цій музиці почути колядку, почути цю різдвяну пісню з другого окопу. І сказати: Бог, вона така, як я. Бог, вона подоба твоя, Господь, це жінка, яку ти подарував мені, я не знав її. Я не думав, що вона так само любить, так само переживає, що вона так само шукає його. І взагалі пісні її схожі зі мною, Бог, якби я знав, я би не воював. Давайте, нехай це різдвяний настрій сьогодні, він перейде в щось інше. Бог мені показав дещо сьогодні. Я знаю, що сьогодні будуть ставатися чудеса. І я вважаю, що нам варто виділити зараз цей час для того, щоб пошукати його під час цієї музики. Тому давайте віддамо йому славу. І запросимо сюди Валерія. Ми будемо шукати.